Усім доброго часу доби, хто дивиться дане відео. Хочу вибачитись, що відео виходять зараз досить рідко, але причина тут поважна. Всі знають, що з 24 лютого в країні йде війна, на нас напали кінчені сусіди. Але незважаючи на це, перемога буде за нами. Наші військові роблять все можливе, щоб війна найшвидше закінчилась нашою перемогою і всі території залишилися нашими. Тому в цей важкий час треба їм допомагати в цьому ділі, також допомагати волонтерам. Бо, як вислів каже, якщо не годуєш свою армію, то прийдеться годувати чужу. Також потрібно цінувати кожну мить, яку вони нам дають, що ми можемо спокійно прокинутись, піти на роботу, зайнятися своїми домашніми справами, виїхати, проїхатись на мотоциклі. Я думаю, зараз всі вже розуміють, що <clears throat> життя не таке довге, як ми думали. Все може обірватись в будь-який момент. Тому цінуймо те, що у нас є, і чекаємо на перемогу. Отже, не будемо тягти кота за гонади, то переходимо до теми даного випуску.
Пробіг у нас становить 16 062 кілометра. Перший пункт — це що сталося за 6 тисяч кілометрів з початку сезону. Перше — це приборна панель. Почала вона на обертах близько 4,5 або 4800 до 5200 мерехтіти. Якщо на таких обертах тримати, то панель буде не все показувати, але дані, в принципі, коректні. Крім витрати пального, звичайно. Потім задній габарит, який помер, шматочок його, але ожив після 2000 кілометрів, після того, як вмер. Далі проблеми з гальмівним супортом. Була прокачана гальмівна рідина, але ефекту такого не дали. Тому будемо його або розбирати, робити, або повна заміна разом з усією магістраллю. З обслуговування за цей весь час це було маслофільтр, підтягнуте щеплення, Потім заміна гальмівної рідини, як на задньому супорті, так і на передньому. Бо задній взагалі було все погано, а передній більш-менш. Також було перенесено сигнал під боковий пластик, де він там добре себе почуває. Але як такої різниці я не відчув ні в місті, ні на трасі. Також по обслуговуванню було проведено підтяжка гайки ведучої зірки, тому що в неї був присутній люфт. Тепер по допам, що було встановлено. До слова, те, що було встановлено в минулому році, все працює. І світлофар, і підігрів ручок. Дуги, все на місці, все працює. В цьому році було встановлено, так як сезон почався з самого початку війни, з 24 лютого, то був встановлений отакий тубус. В ньому живуть інструменти. Вставлю фотографію, які саме. Тоді не було кофру, інструменти треба було кудись дівати. Може, і параноїк, але для мене інструменти краще, щоб були, чим коли вони знадобляться, їх не буде. Один мінус того, що вибране таке положення, це поворотник б'є по пластику. Тому як вихід було придумано така гумова підкладочка, і воно спокійно амортизує і нічого якби не стається. Потім далі, це саме більше, що було потрібно, це кофр. Чи 40, чи 42 літра, я точно вже не пам'ятаю. Був зроблений під замовлення з Чернігівської області. Я його замовляв ще взимку. Але так як було у нас під окупацією, тому зроблено було вже весною, після того, як вигнали тих виродків, отакий мені кофр підігнали. Вже зсередини він обклеєний. Зараз тут знаходиться інтеграл, дощовик, накидка. Тобто місця тут дай Боже.
Тому як вибір, якщо немає грошей на оригінальні, то такі от те, що треба. Також було встановлено такий от USB з прикурювачем. Два роз'єми і для прикурювача. Також він має гідроізоляцію, проклеєний таким, вже перевірено, як 3000 кілометрів. Вологу не пропускає. Мінус чого, що тросик був обірваний. Але я думаю, хлопці це все виправили. Тому і навантаження витримує досить велике. Максимально, що сюди накладав, це 20 кг ваги було. Мінус в тому, що поставляється без пластин. Отакі от кріплення робив сам. Метал 3 мм, дюраль, а зсередини сталь. Ще одна пластина, зроблена як сендвічем. Ну, кому буде цікаво, можу окремо відзняти та викласти по кофру. Так. Фото, як він нагружався, я вмонтую відео, тому побачите, що як для мене, то річ дуже потрібна. З допів було ще встановлено отакий розширювач бокової підніжки. Ціна питання 300 гривень і 1,5 години болгарки і напильника. Така ось штука виходить, досить корисно. Менший наклін мотоцикла робить. Також на м'яких ґрунтах дуже добре себе поводить. Вже протестив. Тим, що зробив, задоволений. Стан гуми на 16 тисяч я б назвав десь приблизно 60-70% зносу. Також уже був прокол залатаний. І почали з'являтися по гумі тріщини.
Тобто в різних місцях. Це вже каже нам про те, що цей сезон докатати і її викидувати. Потім передня гума. Тут також приблизно такий самий знос, але тріщин тут поки що не бачив. Знос колодок. Я думаю, десь до 20 тисяч вони доживуть, 18-20 тисяч. Задні. Так як супорт працює, тому колодки заднього супорта мають мінімальний знос. Також по варіантам гуми. Назад уже придбаний Metzeler Tourance 150 на 70 R17. Наперед ще в роздумах що поставити.
І останнє хочу розповісти за пальне. Тобто ситуація в нашому регіоні досить напружена. Останні тижні тільки почало появлятись регулярно пальне. До цього було таке, що по 2-3 тижні не було бензину. І отакий один випадок хочу вам розповісти, щоб ви такого не робили. Багато хто перевіряв, то знає, що витрата пального на сотню коливається приблизно від 3,3 до 4 літрів на сотню. Так от, було таке, що заправився спиртовим бензином. Про це я вже знав після того, як я впаяв повний бак. І витрата цього пального становила 4,5 літри на сотню. І відчуття, коли їхав, таке, наче хтось мотоцикл тримає за дупу, підрива немає, а за запах від вихлопа можна просто мовчати. До цього заправляв тільки око Voge, все як звичайно, і проблем ніяких не було. Тому остерігайтесь і не робіть таких експериментів, <laughs> вони до добра не доведуть. Дякую, що дивились це відео. Всім добра, миру та найскорішої нам всім перемоги.